Вже в останній день тижня циклон покине Україну, залишивши після себе сферу підвищеного тиску, тож трішки проясниться. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 29 жовтня, по всій країні без істотних опадів. Лише вночі на Закарпатті пройдуть дощі. На решті території країни в денний час доби переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 29 жовтня, то вона буде контрастною. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 17, а вночі буде від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 8 до плюс 15, вночі буде прохолодніше від плюс 4 до плюс 9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 11 до плюс 15, а вночі від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 15 до плюс 18, а вночі від плюс 7 до плюс 9 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 17 до плюс 21 вдень і від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла вночі. У Києві 28 жовтня на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без опадів. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 13 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!